шістсот сорок п'ятий день в Канаді, двадцяте нуль третє двадцять п'яте. Сьогодні вже четвер, минув четвер, скоренько, восьма вечора. Е, вночі подзвонили мені, десь півдруга ночі, подзвонив мені охоронець і каже, що в одній з квартир немає електрики. Ну, немає електрики, то добре, добре, що нічого не горить. Погано, коли її включаєш і щось перегоріло. Було таке вже, коли я включав рубильник, люди не сказали, що в них, чому в них вибило. В них духовка підгорівша була. Треба було їм сказати зразу, а вони не сказали, я включаю, воно знов вибило, духовка стрельнула, плита, позаду високовольтний кабель дотулявся до металу. Ну, і я прийшов, вони кажуть, а от бабахнуло. Добре, я там, я її зремонтував. Там пригорівшу деталь я вирізав, зробив по-українськи напряму і все. Все працює. І тут вночі, півдруга ночі, я не хотів йти нікуди. Нема сенсу, бо це треба знайти де. Або може бути зовсім ніякої проблеми, просто включили щось там забагато калорій, але це головний рубильник, тому, тому таке, там треба розслідування. І я сказав, що прийду зранку. Пішов я до них, не пішов я до них, я поїхав з самого раненька в восьмій зразу туди, подивився, чи в них часом не відрізали електрику. А їм відрізала фірма Enmax електрику, поставила додатковий такий перехідник, бо вони не оплачують за електроенергію, от і все. І ми до того відношення не маємо. Будинок збудований, а електрику проводить інша контора. І тільки вона має доступ до лічильників. Ми їх не чіпаємо. Вони ставлять пломбу, все так як всюди. І я навіть не заходив в квартиру, я їм ресетнув, в них є сто десять вольт, можуть користуватися електрикою, світлом, зарядити телефон, але якщо включити мікрохвильовку і чайник, воно виб'є знов. Я сказав в офіс, я з, з такими людьми не спілкуюсь. Там офіс їм передає інформацію, дзвоніть в Enmax, рішайте, бо у вас електрики не буде. От і все. Холодильник працює, холодильник на сто десять вольт. Е, далі що, пішли по заявкам. Видрукували заявочки, я віддав Алексу, там не було нічого такого серйозного. Е, я забрав інструменти, переніс з четвертого, бо я знав, що сьогодні з шефом поїду е, робити ту квартиру. Ми мали поїхати зранку в десятій, але він ще затримався десь біля одинадцятої, пів одинадцятої десь поїхали. Поїхали, під, пошліфували, і зразу я пофарбував перший шар. Ну, нормально, там вийшло нормально, пошпакльовано. Я думав, ще треба буде разок. Були місця, де можна поправити, але не треба, фарба густа. Ми покрили першим слоєм, думали ще раз фарбувати, але ні. Покрили, поїхали, перекусили, ще взяв каву, маленький бургер. Ми перекусили і далі ми поїхали ще кудись.
Та, ми, коротше, ми поїхали в Бекін Хіл. У нас є ще один об'єкт, він на горі. На горі, і там капець як холодно. Там ринви хтось пообривав, або вітер, або homeless. Я думаю, що швидше за все homeless, бо там вирвали з м'ясом, не було що їм робити. Куртку треба було брати, там реально дуже холодно. Зробили ми то. Звітам поїхали, по дорозі заїхали, ще взяли такий малесенький pin для замків, які ми зараз робимо в дверях. Е, нові замки вставляємо, і нам треба такий маленький перехідничок. І ми не могли підібрати, але потім подзвонили в ту контору, яка робить ці замки Сальто, вони нам показали, який має бути. І ми знайшли. В одній конторі не було, поїхали в другу, там знайшли. Нам дали два безплатно на зразок, два різних, ну, подібних, і вони підходять. Вони підходять, ми будемо їх замовляти і будемо потихеньку ставити. Після того поїхали ще раз на ту квартиру, я вже перефарбував другим шаром, все гарно, завтра поїдемо ставити вже умивальник поставимо, туалет, лампочку, дзеркало, таке от. Завтра буде знову у мене день там. Після роботи думав поїхати в басейн. Хотілося мені в басейн, розслабитись, в джакузі полежати, може поплавати. Але повечеряли, потім ще тортиком закусили і вже перехотілося, <laughs> нема бажання вже нікуди їхати. Так що я полежав в гарячій ванні. Алі мені написав повідомлення в одній з квартир, балконні двері не закриваються. Я не знаю, що вони роблять з тими балконними дверями. Раз не закривалися, я виправив. Закривалися. Другий раз вони змістились. У них собачки дві маленьких, вони часто, напевно, тими дверями шарпають, щось там може підпирають, якийсь рушник, або ще щось, ті, що шкарпетку запхали. Якщо вони підпирають їх, то вони зміщаються. Я не можу їх застати вдома, я приходжу, їх ніколи нема. І я сказав, що завтра, бо я якраз в ванні лежав, кажу, ні, ні, зараз ні, завтра піду. Я або Алекса відправлю. О, перекись. Це запшикую, потихеньку заживаю. От і все. Повечеряв, прийняв ванну, полежав, розслабився. І зараз посижу і теж спадки. Так що так. Bye-bye.